Косівщина уже майже шість років підтримує партнерські стосунки з містом Лохов Венгровського повіту Республіки Польща. Уже декілька разів польські діти по обміну відвідували Гуцульщину, а українські – сусідню державу. Сьогодні ж у такий нелегкий для України час наймолодші громадяни Польщі надають свою підтримку косівчанам не лише морально, а й матеріально. Детальніше від Мирослави Долинчук.
Поляки з розумінням підтримували українців, коли відбувався Майдан в Україні, створюючи власні майдани. Сьогодні ж із сусідньої держави неодноразово українцям надсилають різну допомогу, до якої долучаються і наймолодші громадяни республіки. Нещодавно школярі з міста Лохов Венгровського повіту Мазовецького воєводства організували збір коштів для косівських сімей, які втратили синів, батьків на сході України.
Організували там Майдан у Польщі на підтримку України, і всі діти під жовто-синіми прапорами виступали на підтримку е, українців у той е, такий зимовий холодний час. І коли почули, що у нас є дві сім'ї, які, в яких загинули хлопці, чоловіки, військовослужбовці, десь проявили ініціативу так само долучитися до допомоги.
Привіз допомогу сім'ям загиблих косівчан Андріюка та Липкалюка керівник музею художніх керамічних іграшок, вчитель з міста Лохов Роман Кузеляк. Не стримуючи сліз, пан Роман дякував рідним за їхніх синів, чоловіків та батьків.
Коли я вийшов на Майдан, коли ми там зробили той Майдан в Польщі, то я сказав такі слова, що ви загинули, хлопці, за те, що я тут, в Польщі, мені добре, а ви відійшли.
Чоловік шкодує, що познайомився із сином загиблого Андріюка тільки тепер, що подарунок від Миколая доводиться передавати в руки, а не класти під подушку.
То від діточок польських, які на тих відгукнулися і сказали: пане Романе, ти, ви їдете додому, а там така традиція є, що під подушку кладуть подарки. А я ж не знав, що такий ти маленький. То може би скоріше приїхав, то під подушкою би був.
А ще пообіцяв маленькому Андрійкові, що як тільки він піде до першого класу, обов'язково відвідає Польщу.
Я би хотів показати бідним дітям, Того світу, то, що я побачив. І завжди ставлю одне питання. Чи то є дитина з бідної сім'ї, як їде до Польщі, чи є з багатої. Зелене світло для бідної сім'ї. І так я дивлюся, Андрій, наступний виїзд буде. Я думаю, що таких діток треба теж показати, як підеш до першої класи, то обов'язково ти приїдеш.
Косівчани щиро вдячні польським школярам, їхнім батькам і вчителям за підтримку та допомогу і щиро вірять, що настане мир в Україні і діти з сусідньої держави знов зможуть неодноразово відвідувати Гуцульщину, адже тут їм дуже раді. Мирослава Долинчук, Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.